Добрий день, діти! Я Олесь. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з голосними звуками, а саме зі звуком О. Ви, напевно, запам'ятали, що голосні звуки – це звуки, що утворюються за допомогою голосу. Голосні звуки легко проспівати, адже струмінь видихуваного повітря не зустрічає перешкод. Спробуємо промовити їх разом. А, О, У, Е, І, Е. Голосні звуки на письмі позначаються буквами. Звуки ми промовляємо та чуємо, а букви ми пишемо та бачимо. Пропоную вам назвати слова, які починаються на звук О, а на письмі позначаються буквою О.
Буква О. Звук О. О. Огірок. О. Острів. О. Овал. О. Олень. О. Орел. О. Олівець. О. Олія. О. Окуляри.
Розумнички, до наступної зустрічі!